Вітаю в ефірі «Голос Америки» українською. Наша програма «Студія Вашингтон». Мене звати Остап Яриш. Росія та Північна Корея підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство, який передбачає ще тіснішу співпрацю обох країн. Це сталося на тлі візиту Владіміра Путіна до КНДР. Серед іншого, в договорі є положення про надання взаємної допомоги у разі агресії проти однієї із країн. Своєю чергою, державний секретар Ентоні Блінкен, коментуючи візит Путіна до КНДР, заявив, що Вашингтон докладатиме усіх зусиль, аби припинити поставки зброї із Північної Кореї до Росії. Попри намагання Заходу обмежити таку співпрацю, Росія продовжує безперешкодно використовувати північно-корейську зброю у своїй війні проти України. Уламки ракет з КНДР, зокрема, знаходили у Харкові. В Україні кажуть, для ефективного протистояння таким атакам потрібна пропорційна відповідь Заходу. Серед іншого, абсолютний дозвіл на ураження цілей на території Росії без жодних географічних обмежень. Білий дім наполягає, американською зброєю можна вражати російські війська на території Росії лише біля кордону із Харківською та Сумською областями. Що про це думають демократи і республіканці в американському конгресі, у них запитала Катерина Лісунова.
And I think that the position that we need to take, administration is looking at as it's evolved and looking at what's taking place on the ground and talking to allies.
Я думаю, що позиція, яку ми повинні зайняти, і, як я бачу, адміністрація таки робить, ми повинні стежити за тим, що відбувається на полі бою, і вести відповідні перемовини з союзниками.
And it seems to me it does make sense that if, in fact, you can see that Russia is taking and shooting weapons from a certain area to the border, then Ukraine should be able to shoot back there.
І мені здається, що це має сенс. Якщо ви дійсно бачите, що Росія веде обстріли з певного району поблизу кордону, то Україна повинна мати можливість стріляти у відповідь туди.
If it's someplace else, Ukraine should be able to reach, because that's not offensive, that's defensive.
Якщо це будь-яке інше місце обстрілу, то Україна повинна досягти вогнем і його.
You're shooting to protect yourself from the onslaught the Russians will be trying to portray on Ukraine.
Це не напад, це захист. Ви стріляєте, щоб захиститися від наступу, який росіяни намагатимуться обрушити на Україну.
Конгресмен Майк Тернер закликає зняти усі обмеження на використання ATACMS-ів.
Yes. Hey, by the way, I love that.
Так, і я це дуже підтримую.
I want that put in legislation.
Я б хотів внести це в законодавство. Нинішня ситуація просто безглузда.
Here's other downside. I'm sorry,
Ми даємо їм ATACMS, але ми кажемо, що ви не можете стріляти по центрах забезпечення, які підживлюють російський наступ на центральну та східну частину України, на стратегічно дуже важливі напрямки.
we give them ATACMS and we say you can't hit supply centers that are fueling the offense in central, on the eastern part of Ukraine, on the central part. He's approved the ATACMS in Russia on Kharkiv, but not in the north, farther south.
Адміністрація схвалила використання ATACMS по території Росії на кордоні з Харківщиною, але не вглиб, на південь.
And so there's this whole supply depots that are fueling the offensive of Russia, claiming to Russia held Ukrainian territory.
Адміністрація каже, що туди стріляти заборонено. Навіщо змушувати Україну воювати із зав'язаними руками?
He says that's off limits.
Я великий прихильник того, аби дозволити Україні зняти ці обмеження та вдарити по росіянах.
Why make Ukraine fight with one arm behind the back? And so I'm a big proponent.
Наразі їм це просто необхідно.
І вже наступного тижня в американському конгресі чекають на виступ ізраїльського лідера Бенджаміна Нетаньяху, який буде говорити про ситуацію на Близькому Сході. Тим часом представники Ізраїлю наголошують, зараз Україна та Ізраїль протистоять, по суті, одній вісі зла із Росією та Іраном. Про це у Швейцарії Мирослава Гонгадзе розпитала в голови ізраїльської делегації. Можемо послухати.
We support the declaration and
Ми підтримуємо декларацію, і ми є однією з країн, які є підписантами цієї декларації. Загалом, я вважаю, стає все більш очевидним, що зараз ми по суті на одному боці з Україною через дуже тісну та стратегічну співпрацю між Росією та Іраном. В Україні використовують іранські безпілотники та ракети. Російські технології використовуються іранцями, щоб підтримувати їхні проксі-групи в нашому регіоні – Хезболлу, Хамас, збройні формування в Сирії та Іраку. Тож я думаю, що ми повинні тісно співпрацювати, аби протистояти їм.
Do you see the
Чи бачите ви якусь схожість або зв'язок між війною на Близькому Сході та російською війною в Україні?
war, Russian war in Ukraine?
Well, I frankly speaking,
Відверто кажучи, я вважаю, що ми учасники однієї війни. Як я вже казав, є вісь зла з різними пріоритетами. Я абсолютно впевнений, що знищення держави Ізраїль не є пріоритетом для Росії. Для них важлива війна в Україні, але знищення держави Ізраїль є пріоритетом для Ірану. Вони кажуть це цілком відкрито. Це не моє бачення конфлікту, і Росія та Іран тісно співпрацюють. Тож, зрештою, співпраця у сфері озброєнь, обмін передовим досвідом і технологіями, перетворення України на своєрідне поле бою з іранськими безпілотниками – все це відразу відображається на нашій війні. Тож я маю сказати, що перебуваючи тут і слухаючи промови, було з одного боку дуже обнадійливо бачити, скільки країн підтримують Україну та розуміють ситуацію. Мені, як ізраїльтянину, інколи було боляче бачити, що не всі розуміють, що ми ведемо одну війну.
І на цьому будемо.